Продукцію виробництва Хмельницького хлібокомбінату жителі області купують з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. За майже півстоліття завод став одним з найпотужніших в регіоні. сорок відсотків хліба, який є на ринку області, виробляють саме тут. При цьому він найдешевший на Хмельниччині. Проблеми на хлібокомбінаті почалися, відколи він став приватним підприємством.
Дане підприємство і кожна людина має знати, десять років тому було продано з незрозумілих причин приватні руки. Рентабельне дієве підприємство на протязі десяти років. В дане підприємство не вкладено жодної копійки на модернізацію. Люди, працівники підприємства навіть не знали, що воно передано в дві тисячі якомусь там шостому році під заставу, що сьогодні фінансовий стан підприємства критичний, що сьогодні потрібно вкласти колосальні кошти для того, щоб воно працювало високорентабельно і на повну потужність.
Кілька років тому власник Стіомі Холдинг взяв у банку валютний кредит. Під заставу віддав три хлібокомбінати у Хмельницькому. Гроші не виплатив, тож тепер власник підприємства – банк. Допомагати підприємству взявся один з відомих в Україні агрохолдингів. З ним зараз і веде переговори обласна влада.
Я думаю, що ми знайшли компроміс, які у нас відбувалися розмови з е, даними власниками, які утримують і землю замість Тьомі Холдинг сьогодні в Хмельницькій області. Це вже наше питання. Але повірте, воно було надто складне для того, щоб призупинити вивільнення працівників з даного підприємства і взагалі закрити хлібзавод. Ми сьогодні працюємо дуже твердо в цьому плані. Я переконаний, що завод буде працювати.
Окрім того, на заводі працює спеціально створена робоча група. До її складу увійшли усі зацікавлені сторони – працівники хлібокомбінату, представники банку, посадовці облдержадміністрації та нинішні власники підприємства. Вони вивчають ситуацію на заводі і шукають компроміс.
Ви що, інженера усі, майстри, не бачили, що десять років нічого не робиться, а життя йде вперед? Чи фінансисти не могли сказати людям правду, що робиться з цим заводом, який воно в заставі знаходиться? А тому я звертаюсь в першу чергу до простих людей, щоб ви знали, що Ядуха і влада стоїть завжди на стороні простих людей. І саме заради вас ми боремося за роботу цього підприємства.
З двадцять другого січня Хмельницький хлібокомбінат підвищив ціну на свою продукцію на сім відсотків. Але навіть після цього його хліб залишається найдешевшим і найдоступнішим для подолян. Тому обласна влада, наголошує Василь Ядуха, зацікавлена, щоб завод працював безперебійно.